Кожен, хто хоче навчитись літати на F P V дроні, стикається з питаннями, який пульт придбати, які окуляри, який дрон і за скільки.
Існує така думка, що достатньо купити ось такий або на кшталт дрон за тисячу або півтори тисячі гривень, ну, розбити парочку, ну, а потім можна сміливо сідати за пульт справжнього F P V дрона.
Таку думку я неоднократно чув під своїми відео в TikTok, а також від самих продаванів цих дронів, які казали, що це найоптимальніший, найдешевший спосіб увійти в F P V хобі. Ну що ж, перевіримо, на що здатен такий дрон і чи можна на ньому реально навчитись літати на F P V.
Полетіли! Шух! Що ж, подивимось, що всередині.
Так, ось такий кейс дуже, дуже м'якенький. Не думаю, що він від чогось захистить. Так, тут у нас йде і дрон разом з пультом. Дрончик ось такий дуже-дуже легенький, прям воздушний. Ось так ось розгортаємо йому лучі, промені. Так, в принципі, все. Він готовий до роботи. Батарейки вже вставили, там три пальчикових батарейки. В комплекті вони не йшли, сюди ставляться. Ставимо смартфон, і саме цікаве, вони поєднуються між собою по Wi-Fi. Скачуємо застосунок. R C F P V називається. Вставляємо телефон ось сюди. Дуже погано тримається. Тут навіть немає резинової під-, підкладочки. Пластик, можна загубити телефон. Запускай.
А.
Натискаємо кнопку живлення на дроні. І тепер шукаємо Wi-Fi мережу. Зараз подивимося, як вона тут буде називатись. Оце Wi-Fi вісім К, це, мабуть, воно. Дрон забіндився, ми бачимо навіть відео з камери. Можемо ось так навіть підняти. Бачите? Відео є. Може. Так, тут у нас є кнопка автоматичного взльоту. Натискаємо цю кнопку. О, і дрон сам злітає. Так. Він сам тримає висоту і має тримати точку, але його трішки зносить. Робимо вгору, він хоп і фіксується на тій висоті. Нижче. Він тримається нижче. А ну давайте зробимо автоматичний трюк. Вау! Ви бачили? Він це робить автоматично.
А ну давайте ще раз ставимо, включаємо додому. Ого-го-го! Ні-ні-ні, не треба йому довіряти повернення додому. Коли включаєш трюк, він взлітає трішечки вище, потім кувиркається. Ось дивіться, натискаємо зробити трюк, а потім показуємо, в який бік. Клац. І показуємо, куди кувиркнутись. І він це робить автоматично. Ох, а давайте спробуємо розвернутись. Зробити фото. Так, фото є. Тепер пишемо відео. Подивимось, яка якість. Так, зараз буду сідати.
Ну що, які висновки ми можемо зробити?
Висновки? Ну що ж, це цікава іграшка, але, скоріш, все ж таки, не більше, ніж іграшка. Ви можете купити її своїм дітям, підліткам, і вони реально зможуть відчути себе пілотом, вони зможуть повертати ліворуч, праворуч, вперед, назад. Тому що більшість функцій він, в принципі, робить автоматично. Він сам тримає висоту. Ви тільки показуєте йому вище на один крок, він раз піднявся вище і тримається. Показали нижче на один крок, він опустився і тримається. Він намагається тримати позицію, але його постійно зносить, треба постійно підрулювати, але це все одно набагато легше, ніж на справжньому F P V-дроні, тому що на справжньому F P V-дроні вам постійно треба тримати рівновагу. Це як їздити на трьохколісному велосипеді і двохколісному. Якщо ви хочете відчути хоча б трішечки, як ви повертаєте, то ви можете вчитися і на трьохколісному велосипеді. Ви можете постояти, подумати, потім повернути ліворуч. І так само ви можете зробити на цьому дроні. Але їздити на двохколісному вам це не допоможе. Так само і тут. Якщо ви навчитесь літати на цьому, ви абсолютно ще не зможете летіти на справжньому F P V-дроні. Тому я раджу, тримай, тому я раджу краще купити реальний пульт для реального F P V-дрона, підключити його до свого комп'ютера, до симулятора і вчитись літати в симуляторі. І вже після симулятора ви зможете на цьому самому пульті літати на будь-якому дроні. Бажаю удачі!
Жух!